Все ж таки в Німеччині з другої спроби вдалося цього тижня обрати канцлера країни, яким став Фрідріх Мерц, який раніше обіцяв Україні Тауруси. Чи зможе цей лідер все ж таки реалізовувати ефективну і динамічну політику і сповнити обіцянки, дані Україні в зв'язку з тим, що так складно відбувалося його обрання?
Ну, більшість голосів у Фрідріха Мерца в будь-якому разі є. Просто для того, щоб обрати федерального канцлера Німеччини у першому чи другому турі, потрібно більше голосів, ніж більшість. І саме тому він не знайшов потрібної кількості в першому турі. Так, це абсолютно історична подія в Федеративній Республіці, тому що жодний з федеральних канцлерів Німеччини не затверджувався за таких обставин. Але ж ви бачите, ми зараз взагалі живемо з вами в світі історичних подій. Абсолютно нова процедура обрання канцлера, коли канцлер з першого разу не проходить. Новий папа американець. Все це події, яких ніколи не було в світі. Ну, таким є 21 сторіччя. Але разом із цим маємо пам'ятати, що більшість голосів у коаліції Християнсько-демократичного союзу і Соціал-демократичної партії Німеччини є. І якщо буде узгодження позицій між цими двома політичними силами, ніяких проблем з головними ініціативами федерального канцлера не буде. Це теж дуже важливий момент, який потрібно пам'ятати, коли ми говоримо про обіцянки Німеччини Україні чи роль Німеччини у переозброєнні Європи.
І справді, Віталію, 8 травня з труби Сикстинської капели піднявся білий дим, що свідчить, що кардинали зробили свій вибір. І в результаті четвертого голосування на другий день конклаву кардинали обрали нового предстоятеля Римсько-католицької церкви, яким став Лев XIV, 69-річний кардинал Роберт Френсіс Превост, родом з Чикаго. Наскільки все ж таки важлива національність нового папи, наскільки вона відігравала роль і мала значення у випадку з папою попереднім, і наскільки має значення зараз?
Я думаю, що має величезне значення. Всі ми пам'ятаємо, як революційно змінила, я б сказав, підходи церкви, не тільки, я б сказав, внутрішньоцерковні, але й загальнополітичні, світові підходи обрання папи поляка. І всі ми розуміли, що поява на чолі католицької церкви Івана Павла II, вона кардинально змінює саму філософію католицької церкви. Вона повертає церкву обличчям до Центральної Європи. І вона обіцяє дуже серйозні зміни суспільні на європейському континенті. Те, що папою став кардинал з Сполучених Штатів, який багато десятиріч служив у Перу, це, по-перше, визнання того факту, що величезна кількість католиків зараз знаходиться в обох Америках, як то кажуть. А по-друге, може означати те, що церква звертається обличчям ще й до католиків самих Сполучених Штатів, яких, до речі, 64 мільйони, наскільки я пам'ятаю, це майже вдвічі більше, ніж населення самої Італії. Ну, наприклад, ми зрозуміємо, що Сполучені Штати – це країна із більшістю протестантського населення, але там десятки мільйонів католиків.
І католицизм у Сполучених Штатах зараз переживає навіть політичний ренесанс. Ми ще недавно говорили, що в історії Америки було тільки два президенти-католики – Джон Кеннеді і Джо Байден. Але зараз найближчі соратники президента Дональда Трампа, державний секретар Марко Рубіо чи віце-президент Джей Ді Венс, він їх, здається, називав в якості своїх можливих спадкоємців на посаді президента Сполучених Штатів. Але вони обидва католики. Так що ми маємо зрозуміти, що це має не тільки моральний вимір, і не тільки вимір, пов'язаний з паствою, але й величезний політичний вимір. Сам вибір папою імені Льва XIV, це теж говорить про те, що кардинал Прево, він дивиться на себе як на серйозного церковного реформатора. Ми з вами, до речі, маємо пам'ятати, Марія, що попередній Лев, Лев XIII, був папою, який може вважатися фундатором сучасної української греко-католицької церкви. Він обговорював питання створення патріархату для цієї церкви. Він возвів на Галицький престол митрополита Андрія Шептицького. Він відкрив першу греко-католицьку семінарію. І з цієї точки зору це теж були дуже серйозні церковні реформи. Так що будемо сподіватися, що спадкоємність, вона буде дуже важливою, тим більше першими словами, про які сказав новий папа у своїй проповіді до міста і світу, були слова про важливість миру без зброї і сподівання про те, що можна буде такий мир встановити під час його понтифікату. І я думаю, що це не просто слова, але це і сподівання Ватикану на те, що ситуація у світі буде повертатися в бік нормалізації, готовність докласти до цього зусиль.
Добре, що новий папа принаймні <clears throat> не закладає якихось часових проміжків, що це станеться в 3 дні чи в 100 днів. Це вже тішить, принаймні.
У папи, на відміну від президентів чи прем'єр-міністрів, попереду вічність його понтифікату, і я думаю, що в нього буде можливість довести, що він здатний цією вічністю розпорядитися як слуга Божий.
Тільки в нас немає вічності. Нам хотілося, щоб підтримка, зокрема з боку Сполучених Штатів, виразна підтримка надійшла значно раніше. Тому що в червні вичерпується попередній пакет, виділений Джо Байденом.
Звичайно, тому що ми з вами...
Сподіваємося, що слова папи і його майбутні дії все ж таки будуть спрямовані на вплив підтримки демократії у світі. Бо демократія – це насправді цінності і передусім християнські.
Ну, я ж про це і кажу, Марія, моральна підтримка теж допомагає цьому. Так. Моральна підтримка теж допомагає тому, що політики приймають вірні рішення. Будемо сподіватися, що папа Лев XIV може про це сказати навіть Дональду Трампу.